четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о сьомій годині двадцять хвилин відбувся один ворожий авіаудар ФАБ двісті п'ятдесят по Іванопільському старостинському округу. Внаслідок авіаудару постраждалі відсутні. Пошкоджено вісім фасадів приватних будинків. Об об одинадцятій годині відбувся ворожий обстріл ударним безпілотним літальним апаратом літакового типу «Молнія один» по місту Костянтинівці. Внаслідок обстрілу постраждалі відсутні. Пошкоджено фасад приватного будинку. В період часу з одинадцятої години тридцяти хвилин до чотирнадцятої години відбувся ворожий обстріл зі ствольної артилерії по Віролюбівському старостинському округу. Внаслідок обстрілу постраждалі відсутні. Пошкоджено шість фасадів приватних будинків. О дев'ятнадцятій годині обстріл ударним безпілотним літальним апаратом літакового типу «Молнія один» по місту Костянтинівці. Внаслідок обстрілу постраждалі відсутні. Пошкоджено фасад приватного будинку. О дев'ятнадцятій годині відбувся ворожий обстріл зі ствольної артилерії по місту Костянтинівці. Внаслідок обстрілу постраждалі відсутні. Пошкоджено фасад приватного будинку та лінію газогону. Внаслідок влучання ворожих дронів у зорі Іллінівської громади пошкоджено чотирьох домогосподарства і адмінбудівлю.